Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, як зазвичай, до карти дня. Ви перші, хто оцінює мої декорації сьогодні. І дивіться, вже вилітають карти. Це значить для України. Що у нас тут є? Якісь новини, якісь а, поїздки, а, новини, поїздки, перевтома. Ви дивіться, самі жезли. А карти вже помішані. Що це так воно випало? Я ж не перший раз вже цими картами користуюсь. Якось так, і дев'ятка, і десятка, і паж, і лицар. Ви розумієте, це а, ну, щось таке. Звичайно, можуть бути обережні, будьте прильоти, можуть бути сьогодні. Якась перевтома, перенапруження теж через прильоти. І плюс, знаєте, що ще можуть бути? Хороші новини з фронту. Можуть бути ще, от чомусь в мене крутиться, або літаки, або зброя ще поставка. Ось якось так. Ось якось так. Чомусь не зрозуміло, чому карти так повипадали. Гаразд. Як зазвичай, у нас три позиції. Знаєте, навіть може бути посол, наприклад, наш, щось може, новини якісь від нього бути з-за кордону. Тобто з-за кордону хороші новини. Гаразд, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. У нас перший варіант. Дивіться, двієчка кубків. Це дуже хороша карта, це коли ви з усіма сьогодні можете і помиритись, і домовитись, полюбовно розійтися, якщо розійтися. Хтось, можливо, навпаки, познайомиться або знайде свого партнера. Тут може бути партнер як і в коханні, так і може бути у якійсь справі, або навіть у бізнесі. Карта хороша. Ви знаєте, навіть поради ніякої не, ну, немає. Будьте, в принципі, сприймайте людей на своєму рівні. Тобто, будьте сьогодні з людьми так, якби ви хотіли, щоб з вами так само були. Тобто, якщо ви з дитиною спілкуєтесь, ідіть навколішки, щоб ви були на її рівні. Якщо ви там з професором розмовляєте, будьте теж мовою професора. Ось якось так. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Карта номер два. Тут у нас сімка жезлів, і вона говорить про якусь боротьбу і про відстоювання своїх інтересів. Тобто, вам сьогодні прийдеться себе захищати самому, бачите? А можливо, багато людей буде проти вас. Ось, а, але ви вистоїте. Ця карта говорить, боротьба продовжується, боротьба сьогодні буде.
Ось тому відстоюйте свої інтереси. Нелегко вам сьогодні буде, але не здавайтеся. Отак карта й каже, не здавайтеся. Карта номер три. Королева кубків – це емоційний ваш стан. Він буде задовільний, він буде хороший, він буде приємний. Це, знаєте, задоволення собою, любов до себе, в першу чергу інтуїтивність, емоційність. Дивіться, сьогодні, можливо, хтось закохається з вас дійсно. Знаєте, у любові сам до себе людина випромінює так само любов. Ви можете подарувати любов, справжню любов тільки тоді, коли ви себе любите і поважаєте. Оця карта і про це говорить. Примирення з кимось, по душам з кимось поговорити, комусь просто дасте хорошу пораду. Ця карта взагалі-то вона вміє вислуховувати. Тобто, можливо, що вам прийдеться просто з кимось спілкуватися, приємна розмова на, на паузі, на роботі. <coughs> Захрипла я вже. Ось. Карта хороша, приємний день, такий емоційно, інтуїтивний, приємний день, приємні розмови, приємні спілкування, приємні люди будуть вас оточувати. Ось. І примирення теж може бути з кимось. Якась пропозиція може поступити, можливо, ви комусь щось запропонуєте. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!